Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.
Буде порядок, буде достаток. Встановити жорсткий контроль за використанням бюджетних коштів, запровадити економічно обґрунтовані тарифи на комунальні послуги, зобов'язати орендарів земель та стратегічних інвесторів Прилуччини створювати сільську інфраструктуру, дитячі садки, спортивні майданчики, сквери. Капітальне будівництво доріг здійснювати до настання холодів за наперед затвердженим планом та кошторисом. Відмовитись від радянської практики розкрадання коштів через так званий ямковий ремонт. Відновити електромережі для освітлення вулиць в селах та селищах району. Встановити контроль за справедливою виплатою відсотків за оренду земельних паїв.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.